Рідкісних красенів нещодавно можна було побачити і на дорогах Львова. Туди вже десятий рік поспіль на виставку ралі збираються ретро-автомобілі з усього континенту. І вони демонструють глядачам не тільки свої блискучі боки, а ще й порох у порохівницях.
Роллс-Ройси, Феррарі, Порше, Мустанги та рідкісні марки незнайомі навіть затятим автолюбителям. Ретроавтомобілі, що з'їхалися до Львова, ніби виринули зі старих фільмів. Багато з них народилися ще в тридцяті роки минулого століття. І тепер за їхніми плечима не лише тисячі кілометрів подоланих доріг, але й цікаві історії з життя. Скажімо, оце авто пройшло всю війну і возило німецьких офіцерів. Під час реставрації в кузові виявили кілька пробоїн від куль.
Автомобиль Вандер эр вэ двадцать три, их было выпущено около восьми тысяч машин, э, кабриолетов несколько тысяч всего было, и э, оригинальный это единственный в Украине.
Золоті руки реставраторів подарували цій машині друге життя, і нині вона коштує щонайменше двісті тисяч доларів. Якщо відкритий «Вандерер» створений для спокійних прогулянок, то його сусід «Ягуар екс кей сто двадцять» тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року має цілковито протилежний характер. Від самого лише звуку двигуна цього породистого звіра аж морозом сипле по шкірі.
Этот автомобиль был э, первый, который побил скорость в тысяча девятьсот сорок девятом году, максимальную скорость двести девятнадцать километров в час. Был первым в своем классе.
У нього й досі є порох у порохівницях, як і в більшості машин, які з'їхалися до Львова на перегони ретрокласики. Щоправда, намагаючись уникнути зайвого ризику для своїх рухомих раритетів, учасники змагаються не за першість у подоланні траси, а за вміння проїхати коло за певний час – триста десять секунд. Шкода, але для деяких автоветеранів вік таки дався взнаки.
Кріплення, два кріплення двигуна, на яких тримається задня сторона двигуна, просто тріснуло, видно, на бруківці, і два болта обірвав.
Наступного року, переконані організатори ретро-виставки, вона буде ще більшою. Уже зараз ведуться переговори про участь у ній найавторитетніших автомобільних клубів з Великої Британії.